Всім привіт! Сьогодні продовження нашої рубрики «Міфи про біг». десять міфів ми вже обговорили, сьогодні обговоримо ще десять нових цікавих міфів, які вірить купа народу і псує своє життя своєю вірою в ці міфи. Я буду сьогодні в окулярах, бо в нас п'ята година зйомок підряд, я вже не можу дивитись на ті прожектори, які мені сліпять очі. Тож, якщо вам хочеться такі самі окуляри, це від наших партнерів Оклі, посилання буде там під відео і промокод також, і ви зможете сидіти і знімати п'ять годин відосів, і вам за це нічого не буде. Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, я є тренером з бігу та триатлону вже дванадцять років. За цей час ми з командою підготували понад триста фінішерів повної дистанції марафону, і сьогодні ми розберемось з десятьма міфами, ну або фактами про біг. Поїхали! В цьому випуску, як і завжди, ми будемо розігрувати крутий приз. І на цей раз це буде п'ятдесят відсотків знижки на абонемент в Team чотириста чотири. Бо головний міф в світі бігу, що ви можете класно тренуватись без тренера, якщо ви самі не тренер. Так ось, додивіться це відео до кінця та беріть участь в конкурсі, щоб виграти п'ятдесят відсотків знижки на перший абонемент в Team чотириста чотири.
Пити колу під час тренувань шкідливо для печінки.
Це міф на дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, по-перше, кола взагалі шкідлива тільки якщо ми боремося з проклятими капіталістами. В принципі, все інше в ній повністю окей. Оці всі історії про те, що вона там чистити унітаз їй можна і ще щось, це все, в принципі, ну, повна фігня, тому що її кислотність не така вже і велика, вона менше, ніж в апельсинах, менше, ніж всюди, і, в принципі, чим завгодно можна помити унітаз або чайник і все таке. То все несерйозно. Єдиний мінус коли, що вона має в собі кофеїн і цукор. Це є дві проблеми. Ну або кола Зіро не має цукру в собі, тільки кофеїн. Ці речовини, вони також не, не є шкідливими, але їх можна легко перебирати, споживаючи багато коли. Якщо ми кажемо про колу під час тренувань або під час змагань, то це взагалі фантастично корисний напій. Чому так? Бо коли ми тренуємось, ми витрачаємо вуглеводи, витрачаємо глікоген, і нам треба поповнювати запаси енергії. І кола є одним з найдоступніших, найрозповсюдженіших та найпростіших форматів, як можна отримати багато вуглеводів, відновити запас сил і ще отримати кофеїн, який блокує рецептори, що відповідають за втому. Таким чином, під час тренування або під час змагань, випиваючи Кока-Колу, ви зможете значно покращити свої результати. Жодного критично сильного або просто сильного, або хоча б значного впливу на печінку це не має. Саме тому кола присутня як напій на пунктах харчування кожного ironman, будь-яких марафонів, половинок ironman, ультразабігів, трейлранінгів і всього цього. Тобто всюди, де довго і важко, треба пити колу. Ну, можна пити колу, краще, звісно ж, пити ізотонічні напої. Ось тут є посилання про ізотоніки, подивіться його краще, це точно краще, ніж кола, але якщо їх нема, то кола – це супер круто, пийте колу.
Карбонові кросівки прискорюють бігуна.
Це і правда, і неправда. Правда в тому, що використання карбону в підошві в кросівок дійсно дає значну перевагу. Коли ми вступили в ту карбонову еру і всі стали бігати в карбоні, дійсно знесли всі світові рекорди на п'ятірці, десятці, половинці, марафоні, на всьому взагалі. Тобто на професійному рівні це супер крутий буст, який дає, ну, декілька секунд з кожного кілометра він забирає, якщо його правильно використовувати. Але є величезне але. Для того, щоб він працював правильно, нам треба ставити ногу під себе і ставити її так, щоб та пластинка могла вас штовхнути вперед як треба, як задумали інженери, які це виготовляли. Що роблять аматори? Біжить якась така жіночка ось такої ширини, сто кілограмів важить, біжить по вісім хвилин на кілометр. В неї отак стопи завалені так, що аж тими кістками торкаємось підлоги, але в карбонових найках за триста баксів. І їй вони шкодять, руйнують її суглоби і ніяк не допомагають. Тут є філософське питання про швидкість бігу, тобто чим швидше, тим вони доцільніше. Це однозначно так, але в принципі це все про техніку і про готовність опорно-рухового апарату. Якщо ви досвідчений бігун, якщо ви правильно з точки зору техніки готові працювати, то карбон – це супер рішення. Якщо ви тільки почали, якщо ви бігаєте поки що повільно, якщо ви маєте величезну зайву вагу, ну або не величезну, просто велику зайву вагу, карбон вам буде мінус, ніж плюс. Тому комусь це допомагає, комусь це шкодить. Більшості це шкодить, а не допомагає.
Чому кенійці – чемпіони? Це все генетика?
Генетика в світі бігу дійсно багато чого вирішує, але якщо сказати, що це ключовий фактор, це буде неправдою. Якщо сказати, що це там на другому або на третьому місці, це також буде неправдою. Насправді, згідно наукових досліджень, генетика десь на п'ятому-шостому місці по впливу на результат. На першому місці буде регулярність тренувань, на другому буде системний підхід та послідовність в тренувальному процесі, на третьому буде точність навантажень, які вам видає тренер або ви самі собі плануєте. І ось там десь далі, через декілька пунктів, буде лише ваша генетика. Тобто, якщо взяти кенійця і не тренувати його ідеально, нічого не вийде з нього, і ніяким рекордсменом світу він не стане просто від того, що він кенієць. Так само, як і навпаки. На сьогодні існують купа людей не з Кенії, не з Африки взагалі, які фантастично швидко бігають. Бо генетика то дає невеличку перевагу, але то не є основою. Це є невеличкою перевагою десь там в кінці, коли треба збігати марафон не два нуль три, а два нуль один. Ось приблизно там, умовно, без африканської генетики вже трошки важкувато і тому там не бігають. Але якщо ми кажемо про марафон там за три години, то кожен чоловік, якому там нема п'ятдесяти років, якщо він зараз почне, рано чи пізно він може підготуватись до марафону на три години. Або ж там на півмарафон за півтори години може бігти іще більше, іще більше кожен, коротше. Всі ці генетичні переваги та генетичні ліміти, вони настільки далеко від нас, що ми ніколи до туди не дійдемо, бо нас лімітують Нерегулярні тренування, несистемний підхід, зайва вага, якісь там шкідливі звички, забагато стресу, алкоголь, мало сну. Оце все впливає сильно, а наша генетика на фоні того дуже мало. Тому кенійці чемпіони з ефіопами разом, бо вони мають фантастичну генетику і ідеально побудовано все навколо. Вони не бухають, вони не палять, вони ідеально сплять, ідеально харчуються і так роблять десятки років, і тому вони чемпіони.
Біг – це найдешевший вид спорту.
Ну, насправді, це, напевно, правда. Або неправда, не знаю, давайте прикинемо, скільки це коштує. Давайте пофантазуємо, що вам треба якісні кросівки раз на три місяці. Це коштує біля ста п'ятдесяти доларів. Умовно, п'ятдесят доларів на місяць дуже грубо коштує дуже класні кросівки. Одяг рахувати не будемо, можна бігати не специфічно. Якщо ми кажемо про біг, то я б радив всім вам мати тренера з бігу. В нашій команді це коштує від п'ятдесяти доларів на місяць, тому порахуємо як п'ятдесят за якісний розумний тренувальний план. Це виходить сто доларів на місяць. Плюс зазвичай є ще якісь витрати на слоти на змагання, на якісь вітамінки, на всяке це. Ще, напевно, доларів п'ятдесят на місяць можна сюди закинути. Відповідно, такий базовий набір бігуна – це приблизно сто п'ятдесят доларів на місяць, і ви будете забезпечені якісним тренувальним планом, якісним взуттям і якимось вітамінками чи слотами на змагання, які дозволять вам класно займатися бігом. В принципі, можна сказати, що це один з найдешевших видів спорту, навіть не знаю, з чим його можна порівняти. При тому, якщо ви хочете порівняти, наприклад, з триатлоном, де треба один велосипед тільки купити за декілька тисяч доларів, або взяти участь в Ironman коштує ще там сімсот євро, то, звісно ж, біг виглядає супер бюджетним. Але думати, що це безкоштовно, що можна так вийти, що попало, вдягнути і піти побігати, так теж можна. І це окей. Єдиний нюанс, що якщо ви взули не бігові кросівки, які вам не підходять, бігаєте без тренера, без розуміння, без плану, без правильного підходу, то, скоріш за все, що ці самі гроші, які ви зекономили, ви трошки пізніше віддасте лікарям, які будуть розбиратись з результатами вашого того тренувального процесу, який ви самі собі придумали, бо ви не хотіли нікому платити, виробникам кросівок не хотіли платити, бо у вас там зі школи щось лишилось, тренерам вам не хотілося платити, бо що там розбиратись, бігати я і так вмію, і так далі, і так далі. Тому я б на вашому місці радив не вважати біг безкоштовним. Це буде неправда, бо треба буде, ще раз кажу, ізотоніки, гелі, кросівки, тренера, щось там ще. Але при тому сказати, що це дорого, напевно, що не можна. Це, напевно, все ж таки дешево.
Бігати в п'ятій зоні шкідливо.
Бігати в п'ятій зоні пульсу корисно. Шкідливо бігати в п'ятій зоні забагато.
Так само, як і, в принципі, все в житті. Наприклад, пити воду корисно, пити забагато води можна вмерти. Їсти м'ясо корисно, забагато м'яса можна померти. Так, про, про все, що взагалі можна придумати. Навіть кисню, якщо ми будемо вдихати сто відсотків повітря там, де буде сто відсотків кисню, ми теж помремо, бо ми ось дихаємо зараз, не знаю скільки, але там щось типу вісімнадцять відсотків насиченість в повітрі. Тож, п'ята зона фантастично корисна, вона розвиває анаеробні здібності, вона розвиває максимальне споживання кисню, вона пришвидшує вас на дуже коротких дистанціях, і для декого це супер круто і супер корисно. В певних ситуаціях це найкорисніше, що можна придумати. Але якщо її буде забагато, ви будете шкодити своїй серцево-судинній системі і загалом серцю буде дуже шкідливо. Тому п'ятої зони від всього тренувального об'єму зазвичай треба мати від нуля до п'яти відсотків всього навантаження. Якщо більше, скоріш за все, що вона буде шкідлива. Але в рамках норми вона супер корисна і правильна.
Їсти треба за дві години до тренування.
Це повна фігня, бо на довгих тренуваннях їсти треба до тренування, за хвилину до тренування, під час тренування, після тренування і так далі. Сильно залежить від типу тренування, по-перше, а по-друге, від вашого скілу перетравлювати їжу. Якщо ви готуєтесь до марафонів чи ironman, то критично важливо навчитись перетравлювати їжу і максимально ефективно під час гонки, під час бігу, під час вело і так далі. Тому ідеальною стратегією для вас буде їсти максимально близько до навантаження. Ну, до прикладу, сьогодні ми бігали двадцять два кілометри, і до того, як бігти, прямо до того я з'їв каву з круасаном і пішов бігти через дві хвилини. І я себе чудово почуваю, бо мій Ж К Т налаштований вже таким чином, що я можу поїсти і одразу бігати. При тому мені дуже комфортно споживати вуглеводи під час тренувань, тобто можна бігти там десять кілометрів, забігти на заправку, з'їсти якийсь там снікерс, запити колою і одразу далі бігти. І мені це буде ок. І ось ваша задача привчити свою систему, яка перетравлює їжу, до того, щоб вам було все, що завгодно ок. Вона також тренується, як і все інше в організмі, тому оця ідея про дві години до навантаження їсти, вона дуже хибна. Особливо вона хибна, якщо ви тренуєтесь зранку. Наприклад, в мене тут тренування на восьму ранку, в сьомій мені треба прокинутись. Якщо б я ще мав би поїсти, мені б треба було прокинутись о котрій в п'ять сорок, ну, це, <laughs> коротше, для кого це взагалі? Що це за ідея п'ять сорок їсти? То дурість якась. Відповідно, дехто тренується на сьому ранку, то взагалі виключено. Тому, якщо ваш графік дозволяє поїсти комфортно там за годину або за півгодини до тренування, супер. Але навмисно робити оці паузи можна тільки, якщо ви відчуваєте дискомфорт в Ж К Т. Але, знову ж таки, треба шукати, що ви їсте, скільки ви їсте і так далі, і шукати такі формати прийому їжі, які будуть легкі, які будуть легко засвоюватись і підходити під ваше навантаження. Наприклад, в ідеальному світі за п'ятнадцять, там, двадцять хвилин до марафону я б радив з'їсти гель або банан, або випити щось вуглеводне, щоб підвищити рівень глікогену і краще себе почувати на марафоні. Тож звикайте їсти ближче до тренувань.
Найки – найкращі кросівки для бігу.
Ну, не знаю. Це і так, і ні. Так, бо Кіпчоге саме в них бігає, і тому ми такі Nike, офігеть. Але насправді, насправді всі топові виробники на сьогодні дуже схожі. Так само, як і з, наприклад, автомобілями. Не можна сказати, Mercedes найкращі тачки, або там бі ем ве найкращі тачки, або там ще щось. Все воно плюс-мінус однаково в своїх цінових діапазонах. Тому, якщо подивитись, що робить Saucony, Nike, Puma, Adidas, Asics і так далі, так далі, там десять якихось топових брендів взяти, то всі їх десять топових брендів буде дуже сильно схожі мати лінійки, тобто кожен буде мати якісь флагманські карбонові кроси, які будуть однаково, ну або дуже-дуже схожі один на одного. Кожен буде мати темпові кроси, кожен буде мати м'які кроси для відновлювальних тренувань і так далі. Тому сказати, що Nike найкращі, що вони кращі, ніж там Adidas, ну я б так не казав. Або що вони кращі там за Saucony, за Asics і так далі. Це питання більше смаку. По-перше, питання бюджетів інколи. Nike точно найкраще з точки зору маркетингу. З точки зору маркетингу вони фантастичні. Тобто продати карбонові кроси по двісті, по триста євро аматорам, які ніхера не вміють бігати і бігають там по чотири тридцять марафони, то просто фантастика. Коли ось так дивишся на аматорські змагання, і там всі ці найки в останні, я, я не знаю, ніби їх безкоштовно роздають, але всі ж за них заплатили. Тому з точки зору маркетингу Nike просто, не знаю, захоплення моє максимально. А з точки зору технологій, вони, в принципі, схожі на сьогоднішній день на всі інші бренди, не можна їх виокремити.
Куплю Garmin, щоб розумно тренуватись.
Garmin – це дуже крута штука. В мене ось є новий Fenix вісім, це останній Garmin, який існує. Він дійсно допомагає мені розумно тренуватись, але він є лише інструментом, який допоможе вам з вашим тренером розумно вас тренувати, бо він буде про все знати, він буде все вимірювати, як ви поспали, як ви відновились, що у вас там болить, яка у вас варіабельність, що вам серце, що у вас стрес і так далі, так далі, так далі. Все це супер корисно, але то все інструменти. Якщо ви мені дасте супер класні інструменти і попросите мене полагодити машину, то ви можете мені привезти все, що завгодно, я нічого не полагоджу, бо я, в мене руки, ну, не з того місця ростуть, щоб чинити автомобіль. Оці інструменти, як Garmin, так і всі інші інструменти, вони супер круті, якщо їх тримає людина з ровними руками, яка вміє їми користуватись. Тому, якщо у вас є тренер, який аналізує багато аналітики з Garmin, який вникає всі ці показники, який все це об'єднує і використовує в тренувальному процесі, купуйте швидше Garmin. Ось там лишу на посилання під відео на наших партнерів Ябко. Насолоджуйтесь життям, використовуйте технології, це супер круто. Але Просто від того, що ви купили собі Garmin і не розумієте, що там дивитись, ви не налаштовували свої пульсові зони, ви не розумієте, як будується тренувальний план, ви просто собі купили і такі, о, там ліхтарик є, або щось там ще. Ну, на такому рівні можна, але сказати, що це буде корисно для вашого тренувального процесу, взагалі не буде. Більше того, там є всякі різні функції, типу тренер вбудований в Garmin, або підказки від Garmin, як тренуватись. Вони наразі працюють відверто погано і, відповідно, слухати їх, то середня стратегія. Не те, щоб жахлива, але ну середня стратегія. При тому, що в руках досвідченого тренера, або ж якщо ви розберетеся самостійно в цьому процесі, то це суперкрутий інструмент, дуже раджу його купити.
Плани Garmin та інших додатків краще за тренера.
Ну, це, звісно ж, міф, давайте розберемось чому. Насправді в Garmin, в Nike, всього, що захочете, є свої додатки, які тренують людей. Які плюси, які мінуси. Плюси – це краще, ніж нічого. І плюси – це безкоштовно, ну або дуже-дуже дешево. Мінуси в тому, що цей план ніяк не торкається вас як людини. Не знає ваших цілей, не знає ваших вихідних даних і нічого цього не враховує. Як працює тренер в онлайні? У нас в команді, як мінімум. Ми беремо людину, з нею проводиться Zoom на годину, де тренер вникає в усі нюанси, які можна тільки вникнути. Що у вас болить, скільки ви тренуєтесь, яка у вас вага, зріст, вік, з ким ви працюєте, який у вас рівень стресу, чи є у вас діти, скільки ви спите, що у вас по часу, що ви хочете, чи готові ви слідкувати за їжею, чи п'єте ви вітаміни, чи здавали ви аналіз, і так далі, так далі, так далі. І все це робиться для того, щоб далі дати тренувальний план, який підходить саме вам. Не просто підходить якійсь людині до якоїсь дистанції або якось ще, а той план, який підійде саме вам поточний момент для поточних цілей. І на це витрачається гігантська кількість часу. Саме цього поки що не вистачає ані Garmin, ані іншим додаткам. Саме тому вони сильно програють в плані ефективності тренера, який може з вами працювати.
Після марафону злізають нігті.
Ну, насправді, я ось пробіг за цей рік тринадцять вже марафонів, і жоден ніготь в мене не зліз з жодного пальця. Якщо у вас після марафонів злізли нігті, то ви допустили якусь помилку. По-перше, що треба, їх треба вчасно стригти, і під марафон зазвичай їх прям треба так спилити, щоб вони все, що можна зістригти, краще зістригти. По-друге, на марафон не треба купувати кроси впритик. Якщо вам хоча б трошки вони торкаються, то під час бігу ваша стопа стане трошки довше, вона трошки набрякне, і ви будете руйнувати собі нігті. Тому або трошки більше, або, ну, як мінімум, не впритик. Третє, купіть собі спортивні шкарпетки. В ідеалі у Bandit Socks, там під відео буде посилання, де можна купити круті шкарпетки для бігу, в яких я бігаю, і мої нігті на місці. Після марафонів ногті, які ви викидаєте в смітник синього кольору, то є не нормою, то є проблемою, яку ви не навчились вирішувати. В нормальних людей такого не відбувається, і я дуже бажаю, щоб у вас теж це вже більше ніколи не відбувалося. Але треба постригти нігті, купити трошки більше кроси і купити спортивні шкарпетки.
Секс перед змаганнями зробить вас повільніше.
Це теж міф. Міф, він народжений від боксерів, від Мухаммеда Алі, коли він утримувався від сексу якийсь час для того, щоб бути більш агресивним і так далі. Але в змаганнях на витривалість це ніяк не впливає, якщо ми не будемо враховувати просто загальний рівень втоми. Тобто, якщо ви будете займатися сексом за там півгодини до змагань, скоріш за все, що це буде просто знижувати ваш рівень тонусу м'язів, і ви будете більш розслаблені і трошки втомлені. Якщо ж умовно за день до, то взагалі жодного негативного впливу на вас не буде, і ви можете насолоджуватись своїм не тільки спортивним життям, а всім життям, яке ви тільки зможете придумати. Час розіграшу. Для того, щоб взяти участь в розіграші, треба написати будь-який коментар під цим відео, наприклад, запропонувати теми, які б ви хотіли обговорити в наступних роликах про міфи, та й не тільки. Це раз. Два. Поставити лайк цьому відео і три. Підписатись на наш канал. Це все автоматично робить вас учасником конкурсу, і через один ролик ми оголосимо переможця цього розіграшу, тож слідкуйте за роликами, в кінці будуть переможці. Тих, хто не вірить в удачу і не хоче чекати, пишіть в бота під цим відео та ставайте частиною Team чотириста чотири вже зараз, де ми готуємо людей до їх спортивних мрій максимально розумно та науково, як тільки можливо в дві тисячі двадцять п'ятому році. Побачимось на тренуваннях, на змаганнях та всюди. Будьте щасливі та не вірте міфам. Ви були на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков. Побачимось в наступних роликах.